Слава Україні, козаки! Сьогодні знову розпаковочка. Почнемо з маленької посилки. Тут у нас драйвера для світлодіодів. Їх п'ять штучок. Коштували вони один долар двадцять вісім центів за п'ять драйверів. Що вони роблять? Вони видають стабільну напругу для світлодіода в незалежності від вхідної напруги, яка може бути там від двох з половиною вольт до п'яти. На виході буде завжди потрібна для світлодіодів напруга. Тепер посилка з пропозиції комплектів. Тут у нас мало би бути шість позицій. Перше, це ось такий термометр, який можна занурювати в їжу і вимірювати її температуру. Присутня батарейка. Ось така вона. Трішки незручно оця кришка відкривається, закривається, але я не думаю, що ми будемо робити це занадто часто. Ось так вмикається за допомогою кнопки. Ось на накінечнику знімається ковпачок, і тут у нас відразу можна міряти температуру, переключатися між фаренгейтами та цельсіями. Ось тримаю пальцями і бачимо, що температура збільшується. Звісно, тридцять шість і шість не буде, тому що на кінчиках пальців температура значно менша, орієнтовно тридцять три градуса. Але, як бачимо, покази доволі непогано і швидко оновлюються. Можемо натиснути кнопочку Hold, яка затримує показники. Цікавий, виконаний, напевно, на дев'ять з десяти, ніяких таких огріхів я у ньому не бачу. Доволі-доволі непогано. Модель Т П триста. Що там по характеристиках? Міряє температуру від мінус п'ятдесяти до плюс трьохсот градусів. Непогано. З ціною поділки нуль цілих одна десята Цельсія. Далі ось такий, а до речі, термометр коштував два долари дев'ятнадцять центів. Ось таких два малесеньких лоточка з двохстороннім скотчем. Нарізаний маленький скотч. Коштували вони дев'яносто п'ять центів. Тут сто двадцять ось таких липучок. Десь щось приклеїти на цей двохсторонній скотч. Не потрібно відрізати, вже все порізано до вас. І є ємності для зберігання. Хоча дивіться на якість, вона тут, ну, певно, на трієчку, якщо не менше. Ось таке. І вже один я встиг перевернути, ну нічого. Далі десять ось таких затискачів. Коштували один долар двадцять сім центів за десять штук. У нас вони точно коштують дорожче.
Розпилювач, який накручується на звичайну пляшку. Ось так. Чи куди воно мало би вставлятися, можливо, десь сюди. Ось така штука. Помпа, накачуємо повітря в пляшку, потім натискаємо на ось цю кнопку, і з форсунки у нас виходить вода. Так виглядає цей розпилювач. Накачуємо тиск. І тоді можемо ось так, як бачите, ой, не то. Ось тут можна відрегулювати ступінь розпилення. Також цікава штука, не знаю, наскільки вона довговічна, але, враховуючи цінник, зовсім не жалкую про купівлю. Штангенциркуль. Він, звісно, пластиковий, електронний. На велику точність розраховувати точно не потрібно, але для... О, навіть з батарейкою в комплекті, нічого собі. Давайте виймемо. Ось так. Але для моїх потреб його точності точно вистачить. Можемо переключитися на дюйми, на міліметри, збити, старувати, так би мовити, покази і виключити. У мене таке є, користуюсь вже більше року і раджу до покупки, тому що один сімдесят п'ять долара – це класна ціна за такий пристрій. Повторюю ще раз, до точності в мене претензій немає, так як мені точність там до сотих міліметра і не потрібна. І остання посилка з цього пакунка – це ось такий килимок малесенький. Для того, щоб десь його постелити, на нього можна сісти чи колінами стати на нього, це зручно, він доволі товстенький. Давайте відразу використаємо наш штангель. Ось так, приблизно вісім міліметрів в товщину. Складається компактно і можна десь в автомобіль кинути для таких неочікуваних ситуацій. Коштував один долар п'ятдесят дев'ять центів. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, я завжди там публікую цікаві посилання на доступні товари по дуже-дуже гарних цінах.